Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні найулюбленіша тема всіх огородників – це помідор. В мене в цьому році багато нових сортів, сорти помідор колекційні, ті, які надіслала мені моя підписниця. В чергове дуже вам дякую за те, що поділилися зі мною таким скарбом. І вже сьогодні в нас шістнадцяте липня, і досить багато з цих сортів вже дозріли. Ну, по-перше, хочу сказати, що майже всі сорти – це високорослі. Я їх ось таким чином формую, ось таким чином посадила. Тобто на шпалеру веду в два стебла, підв'язую на мотузочки. Мотузочки намагаюсь брати м'якенькі з будь-якого трикотажного полотна. Зараз який догляд? Поливаю і, можна сказати, більше нічого не роблю. Обробки всі я робила. Ну, обробки які? Такі, знаєте, хімічними якимись засобами, особливо помідори ніколи не оприскую. Ну, я думаю, ось що виживе, те і буде. Підживлювала я два рази настоєм зеленої трави, також обробляла по листу добривом для овочевих, показувала вам. І все. Зараз вже помідорчики в мене дозрівають, тому стараюсь нічого не робити з ними. До речі, в нас в цьому році почали пропадати помідори. Ось мама скаржилася, що пропадають, і сестра Наталя також скаржилася. І знаєте, саме не фітофтора у батьків, а така суха біла гниль. Тобто помідор стає такий, знаєте, жорсткий, дуже міцний, коли його розрізаєш, він такий, як волокнистий. І мама обробляла кілька разів і Ридоміл Голдом, і чимось ще вони бризкали. Якщо я не помиляюсь, три або чотири рази. І все одно ось така хвороба з'явилася. До речі, вони ще і вкрили, щоб сказати, що то погоріли помідори, вони вкрили тіньовкою, я їм відвезла. І, ну, начебто не повинні погоріти. Якщо ви знаєте, що це може бути за хвороба і як з нею боротися, будь ласка, мені пишіть. Я ще припускаю, що то може бути нестача якихось поживних речовин. Порадила мамі обробити по листу добривами для помідорів. То вона піде і купить. Так, ну і почнемо близенько показувати помідорчики, які в мене на цей час вже дозріли. Характеристики не буду розказувати, в мене є окреме відео, детальне, там я повністю за кожен сорт розказала, як він виглядає, як росте, як плодоносить. Я вам просто прикріплю в першому коментарі це відео, якщо вам цікаві ці сорти, ви заходьте і дивіться, ви будете знати більш детальну характеристику кожного сорту. Перший сорт, який починає дозрівати, це гном «Пурпурне серце». Такі гарні, вирівняні, схожі на правильну форму серця плоди. Він, я думаю, буде рожевий. По розмірах плодів навіть не скажеш, що це гном. Ну, слово гном – це форма росту куща, це не розмір плодів. Ви не подумайте, що якщо гном, то плоди будуть маленькі. Ось такий він непоганий, гарно виглядає.
Є, до речі, сорт «Дикий тим'ян» він називається. Тут небагато плодів, але вони всі захворіли. Буду обов'язково їх прибирати і виносити з ділянки, не залишати в компостній кучі або не прикопувати в грядку. Всі до одного плоди вони хворі. Я навіть не знаю, чому так. Ось бачите, і вищі плоди також захворіли. Начебто поруч з іншими сортами росте, але, мабуть, він більш такий підвержений цим хворобам. Так, далі що у нас тут дозріває? Написано, як полосатий шоколад. Я думаю, що він так і називається, мабуть, полосатий шоколад. Це ось такі плоди, досить великі, червоні в зелену смужку. Вони вже дозрілі, можна їх вже збирати. Я вже хотіла вам показати на кущах. Так, з цього боку сорт, який починає дозрівати, Black Cherry називається. Але вони, ви знаєте, не такі чисто чорні, а вони як такі припудрені. Такі вони і в теплиці. В теплиці також разом з відкритим ґрунтом почали дозрівати помідорчики. Далі йде блаш стидливий рум'янець. Також показувала вам, як його зривала. Він такий навіть майже прозорий. Дуже гарна помідорка, така красива. Так, далі повністю дозріла перша грона, це, мабуть, якийсь трюфель. Так, трюфель жовтий, подивіться, який гарний, такий яскравий, насичений, помаранчевий. Ну, хочу вам сказати, що не дуже в цьому році пов'язалися помідори. Найкраще зав'язана перша грона. Вище вже не дуже багато, і, ви знаєте, також багато скаржаться, і сусіди кажуть, що перша грона гарно зав'язалася, а далі, мабуть, через те, що спекотна погода, майже не зав'язані плоди. Ну, добре, далі. Далі сорт Берклі Тайдай Хаат. Подивіться, які також цікаві плоди, ось такого е, червоно-зеленого кольору. Форма плода дуже незвичайна. Цей ось взагалі, дивіться, який чудернацький. Далі кілька визрівших помідорчиків, і в теплиці вже ми зривали їх. Це рожевий сибірський тигр. Ось таку він має форму і отакий має колір. Зараз, зараз поближче його покажу. Рожевий і такі е, чорні плечка. Смачний. Ми вже зривали в теплиці, то дуже смачний помідор виходить. Далі загадка природи. Також повністю визріла. Ну, я поки що так на відео вам розрізати не буду показувати. Я думаю, що хто цікавиться такими плодами, ось бачите, яка тріщина, потрібно це буде вирізати вже. Ну і взагалі він вже повністю визрів, потрібно також його збирати. Дуже мені подобаються смугасті помідорчики, вони такі цікаві, гарні на вигляд. Так, наступний сорт ось такий. Подивіться, який гарний. Ну, такий гарнюній, маленький. Я думаю, що також дуже смачний. Так, це гаргамель називається. Ось така форма зав'язування плодів, тобто гронами такими.
Так, далі просуваємось. Далі в нас помідор Мрія Аліси. Ну, вже його зривала перший. Він жовтий і також чорні плечка. Смачні. Ось такі помідорчики з колекційних сортів в мене вже дозріли. Зараз ми з вами підемо ще на грядочку, там, де в мене повинні бути низькорослі помідори, але в цьому році вийшло, що там суміш, тому що не сходили помідорчики в мене, я досівала і багато назв не знаю. Зараз підемо, подивимося, що дозріло там. І грядочки навіть більше дозрівших помідорчиків, ніж найколекційній. Ну, перше, це кабанята, перевірений роками сорт, дуже гарний, дуже смачний, довго плодоносить, гарно в'яжить плоди. І для теплиці, і для відкритого ґрунту він підходить. Я його не один рік вже вирощую. Багато продавала вам, пропонувала придбати, багато і придбали. Якщо ви не придбали у мене і вам цікаві високорослі сорти такого невеликого розміру, ось такої форми, обов'язково придбайте собі кабанята, в магазині вони продаються, в садовому, і ви будете задоволені, тому що вони плодоносять до пізньої осені. Ну і такий, знаєте, гарний, дуже-дуже витривалий сорт. Так, далі що? Ну, далі назви сказати не можу, тому що кажу, що сіяла сюди, мені здається, що це колібрі. Я сіяла кілька разів і, мабуть, все ж таки хоча б одна рослинка виросла, тому що, ну, дуже схоже по формі, по розмірах, по щільності, по висоті куща, схоже на колібрі. Колібрі – це гібрид, в минулому році вирощувала його в теплиці для в'ялення, для консервування, для томатопродуктів. Ну, це просто супер гарний гібрид саме, дуже витривалий, гарно в'яжеться і дуже смачний. Стінка така товста і м'якоті небагато. Якщо вам, наприклад, на в'ялення, це найкраще. Взагалі для в'ялення намагаюсь брати тільки, е, тільки сливки. З них виходять дуже-дуже гарні і смачні в'ялені помідори. Далі також сливка ось такої форми. Ну, також схоже, ну, бачите, трохи є підпечена все ж таки. Хоча тут в мене затінок від абрикосина, ось, ось над цією грядкою стоїть абрикоса і майже весь день затінок, ось тільки зранку трішечки сонце, тому що зараз буквально початок на дев'яту. Ось такий незвичайний, і я навіть не розумію, що це за сорт, але гарний, такий мені подобається. Я так думаю, що це може бути пузата хата, тому що я його також сіяла, може, якийсь один все ж таки виріс. Просто погано в мене сходило насіння, і я одну і ту ж ємність сіяла кілька разів, кілька сортів різних, і думаю, що може це саме пузата хата. Хочу, дуже хотіла в цьому році її виростити, щоб порівняти зі своїми торбинками. Чи така вона, чи може торбинки то і є пузата хата. Ось такий ще є. Ну, у мене в цьому році тут повний набір, бачите? Хоча Все одно, головне, щоб був врожай, головне, щоб вони не хворіли. Зараз буду збирати, покажу вам взагалі, скільки я зібрала помідорчиків. Це буде такий перший такий об'ємний збір помідорів. Пов'язалися тут дуже багато, навіть і краще, ніж на шпалері. Я так думаю, що все ж таки, мабуть, на шпалері підгорають. Трішечки є білокрилка, ось ворушу і розлітається. Але я ж кажу, я вже нічого не роблю, нічим не обробляю. Я думаю, що коли вже такі міцні дорослі кущі, то білокрилка, в принципі, нічого з ними не зробить, ніякої шкоди їм не завдасть. Ну що, будемо збирати. Ну, ось такий в мене получився перший збір помідорчиків. Дуже люблю, коли є різні кольори, різні форми, різні сорти. Подивіться, які гарні помідорчики. Червоні, чорні, в смужку, жовті, помаранчеві, звичайні сливки і щось цікавеньке. Подивіться, які гарні. Дякую вам, що заходите на мій канал. Підписуйтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.